Вилетіло ззаді, стекло бокове, в дверці було вилетіло і, і виходить, мене поранило перший раз вже біля дверей.
На фото, котре показує військовослужбовець Юрій, автівка. У ній вони з побратимом перебували за декілька хвилин до того, як її вщент знищила російська артилерія.
Відразу я з побратимом, з Сивим, взяли, кажемо, беремо автомати, зброю і повертаємося назад, оскільки почався артилерійський обстріл.
Івано-франківець Юрій за освітою юрист, а на війні командир штурмової роти сімсот одинадцятого полку. За плечима у чоловіка чималий військовий досвід. Спершу служба в Ем Ве Ес, а з дві тисячі чотирнадцятого року він боровся за свободу країни на Донеччині та Луганщині. Звільнившись з правоохоронних органів, у дві тисячі шістнадцятому році поїхав працювати за кордон. Та як тільки почалося повномасштабне вторгнення, він повернувся в Україну, дістав спорядження, що залишилося з часів АТО, і подався до військкомату.
Я ж знаю, служив, був, знаю, що потрібно там, вже спальники, тобто в мене був повністю цілий комплект. Я вже прийшов на воєнкомат, всі дивляться на мене такими очима, всі з кульочками, а я там з бавулами <laughs> великими. Ну і мені тут сказали, каже, треба, відкривається нова частина, Т нуль дев'ять п'ятдесят, це сімсот одинадцятий полк. І е, туди їдемо служити. Ну, не знаю, привезли вночі, вроді розподілили туди-сюди. Ну і почали формувати роти, батальйони, бригаду вже.
А далі, сформувавши роту та пройшовши бойові злагодження, вирушили разом з побратимами на Бахмутський напрямок.
У мене штат був сто сімдесят вісім чоловік. У мене були і мінометка, аеророзвідка, штурмові зводи. І безпосередньо моя рота штурмова від другого лютого двадцять третього року ми знаходилися в Бахмуті. Тож, тобто дорога, яка йде від Іванівського на Бахмут, то ми її постійно тримали під контролем. Це наша територія і посадка, яку ми штурмували, це все ми штурмували.
Юрій розповідає, ворог щодня вів вогонь по їхніх позиціях. Коли він повертався з чергового штурму до Ка Ес Пе, почався масований обстріл. Коли дісталися з побратимом до автівки, по них почала працювати ворожа артилерія.
Прихід що дві минути був. І десь за третім, третім снарядом я бачу тако свист, заходить в землю. Я просто полетів разом з Тарасом. То він задалеко від мене десь, я знаю, впав. Ну, на дві руки витягнуть.
Забувши про власний біль через важкі поранення, Юрій кинувся допомагати товаришу, та той уже був без ознак життя. А далі, пригадує боєць, стабілізаційний пункт та реанімація в Дніпрі, адже тіло його було майже повністю поранене.
Ну, виходить, тут, тут на нозі вище, получає, осколок аж тут вийшов, достали. П'ята, тут сквозний повністю.
Ну, рука, ця рука. Ну і тут, ну це таке царапина.
Далі Юрія перевезли евакуаційним потягом до Івано-Франківська. Тут лікарі взялися за відновлення бійця.
Прибрали інфекцію, далі закрили дефект м'яких тканин з обох сторін стегна місцевими клаптями. А вже тоді він приступив до лікування перелому стегнової кістки. Їздив на лікування на канадсько-українську хірургічну місію, вони поставили там інтрамедулярний блокуючий синтез правої стегнової кістки. Ще певні ускладнення він отримав під час евакуації. Фактично цим лікуванням, певні рани, лікуванням цих ран ми займалися тут дотепер.
Наразі Юрій почуває себе добре, та як тільки одужає, обіцяє воїн, повернеться до своїх побратимів та знову разом штурмуватимуть ворожі позиції, виборюючи українську свободу для своєї сім'ї, яка нині чекає військовослужбовця з позивним «Смайлик» вдома. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.
Слава Україні! Слава!